Глава двадцять п'ята. Фест, прибувши в область, через три дні вирушив із Кесарії до Єрусалима. Тоді первосвященник і знатніші з юдеїв прийшли до нього зі скаргою на Павла і переконували його, прохаючи, щоб він зробив милість і викликав його до Єрусалиму, маючи задум убити його по дорозі. Але Фест відповів, що Павло утримується у Кесарії під вартою і що він сам скоро вирушить туди. Отже, сказав він, ті з вас, які можуть, нехай підуть зі мною, і якщо за цим чоловіком щось є, нехай звинувачують його. Пробувши у них не більше восьми чи десяти днів, повернувся до Кесарії і на другий день, сівши на судищі, звелів привести Павла. Коли він з'явився, стали довкола юдеї, що прийшли з Єрусалима, зводячи на Павла багато тяжких провин, яких не могли довести. Він же на своє виправдання сказав: «Я не зробив ніякого злочину ні проти закону юдейського, ні проти храму, ні проти кесаря». Фест, бажаючи догодити юдеям, у відповідь сказав Павлові: «Чи хочеш іти в Єрусалим, щоб я там судив тебе за це?» Павло сказав: «Я стою перед судом кесаревим, де й належить мені судимому бути. Юдеїв я нічим не кривдив, як і ти добре знаєш. Якщо я не правий і що-небудь зробив варте смерти, то не відмовляюся померти, а якщо нічого того немає, у чому ці звинувачують мене, то ніхто не може видати мене їм. Вимагаю суду кесаревого». Тоді Фест, поговоривши з радниками, відповів: «Ти вимагав кесаревого суду, до кесаря й підеш». Через декілька днів цар Агриппа і Вереніка прибули до Кесарії поздоровити Феста. І як вони пробули там багато днів, то Фест розповів цареві про Павла, кажучи: «Є тут якийсь чоловік, в'язень, залишений Феліксом у кайданах, на якого під час мого перебування в Єрусалимі з'явилися зі скаргою первосвященники і старійшини юдейські, вимагаючи суду над ним. Я відповів їм, що у римлян немає звичаю видавати на смерть будь-якого чоловіка, перш ніж звинувачуваний не матиме перед собою обвинувачів і не дістане право захищатися проти звинувачення.
Коли ж вони тут зійшлися, то без усякого зволікання на другий же день я сів на судищі і звелів привести того чоловіка. Обступивши його, обвинувачі не подали жодного із звинувачень, які я припускав. Але вони мали із ним деякі суперечки про богошанування їхнє і про якогось Ісуса померлого, про якого Павло стверджував, що Він живий. Вагаючись у вирішенні цього питання, я сказав, чи хоче він іти до Єрусалима і там стати перед судом за це. Та коли Павло зажадав, щоб його залишили на розгляд Августа, то я звелів тримати його під вартою до того часу, поки пошлю його до кесаря. Агриппа ж сказав Фестові: хотів би і я послухати цього чоловіка. Той відповів: завтра ж почуєш його. Другого дня, коли Агриппа і Вереніка прийшли з великою пихою і увійшли у судову палату із тисяцькими та найзнатнішими громадянами міста, за наказом Феста був приведений Павло. І сказав Фест: Царю Агриппо і всі присутні з нами мужі, ви бачите того, проти якого багато юдеїв приступили до мене в Єрусалимі і тут, і кричали, що йому не належить більше жити. Але я зрозумів, що він не вчинив нічого вартого смерти. І як він сам вимагав суду в Августа, то я вирішив послати його до нього. Я не маю нічого певного написати про нього його величності, а тому і привів його до вас, і, зокрема, перед тебе, царю Агриппо, щоб після розгляду було мені що написати, бо мені здається нерозважливим посилати в'язня і не визначити звинувачень на нього.